Дитяча ліга. В Івано-Франківську завершився чемпіонат України з волейболу серед дівчат. У змаганнях за першість боролися 14 команд. Хто став переможцем турніру, знають наші кореспонденти.
Впродовж 6 днів на майданчику змагались учасниці 2007 року народження з різних міст України. На звання чемпіонів претендували й франківські волейболістки Олімпії, які дійшли до фіналу без жодного програшу. Втім, у поєдинку за перше місце над прикарпатською командою взяли гору спортсменки з Вінниччини.
Ми знаємо свою задачу, де хто на якій позиції знаходиться. Наприклад, хтось пасує, хтось нападає, хтось захищається, і все дає такий результат. Для нас це перемога у чемпіонаті України. Ми до цього дуже довго йшли, тому що до цього ми пройшли дуже нелегкий шлях. Ми і проходили і першу лігу, і інші змагання. І я вважаю те, що ми його заслужили, це перше місце.
Попри хорошу гру протягом усього турніру, франківським волейболісткам не вдалося перемогти команду з Вінниці. Не вистачило досвіду, каже капітан команди «Олімпія» Тетяна Куцик.
Там дівчата є такі, що грають в суперлізі, і нам не вистачило трошки досвіду, і нам прижали нас трошки. Багато помилок було, дуже, їх не перерахувати. Але ми молодці, ми боролись.
Стосовно нашої гри, звичайно, негативно, ми десь, напевно, перегоріли. Так хотіли вдома зіграти гарно, не вийшло.
Проведення таких турнірів в час повномасштабної війни важливе, адже це допомагає українським спортсменам підтримувати форму, каже Ігор Цепенда.
Вибудований дуже цікавий ланцюжок того, щоб на всіх рівнях сьогодні український волейбол мав свої результати. Ми говоримо про результати останніх років, де ми беремо участь і в чемпіонатах Європи, отримуємо чвертьфінальні ігри, крім того, в чемпіонатах світу. Це свідчення того, який великий поступ зробив український волейбол, але особливо важливо так само дивитися і підтримувати дитячий волейбол.
Попереду у межах цього турніру відбудеться змагання між командами інших вікових категорій, додає державний тренер з волейболу Олександр Богданович.
Рівень ще трошки, ну, бажає кращого, але ж ви самі розумієте, яка ситуація в нас. І які були умови для тренування і так далі. У нас є потенціал і потрібно, щоб діти розвивалися, тому що це наше майбутнє, майбутнє нашого волейболу.
Переможці та призери змагань отримали кубки, медалі та професійні волейбольні м'ячі.